Кілька вантажівок цегли, купи обрізків від дерева, пісок та інші різнобарвні відходи будівництва. Усім цим можуть милуватися черкащани прямісінько у центрі міста. Так, на Фрунзе тридцять шість господар будує житло і реагувати на попередження міської влади не надто поспішає.
Ми просили не робити, зберегти лице міста. Ну рахуйте, ну це восьмого завозилося, сьомого, восьмого, дев'ятого день перемоги. І центральна частина міста, ну, такий вандалізм, ну, я рахую, це неподобство.
Прибрати ж це неподобство господар будівництва мав ще за три дні після попередження. Знайти ж самого винуватця сміттєвого безладу нелегко. Хто є господарем будівництва, робочі не знають або просто не бажають розповідати.
Ні.
Хто він, ви не знаєте. А гроші хто вам платить?
На добровольних началах працюємо.
В даному випадку земля міська.
Ну я ж не власник. Нас попросили убрати територію, ми займаємося уборкою.
Ні, ну ми розуміємо.
От.
Ну, це три дні це мало, да, взагалі, як ви вважаєте?
Ви дуже, дуже.
Ну а як же ж? Е, Ви ж дивіться, за, за, засипали котлован, от е, тут же ж ось, е, убрали щебінь, пісок убираємо, кирпич убираємо.
Ну, в них, ну, в них, в них дуже,
Це ж швидко так не робиться. От.
дуже швидко робилося, коли завозилося. Фактично завезено було восьмого числа, за півдня оце завезений весь, вся цегла була завезена.
Утім, миритися із таким сміттєвим безладом у міській муніципальній інспекції не збираються. Її представники вже склали протокол за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Скоро він буде внесений на розгляд адміністративної комісії, а порушник правил благоустрою міста буде оштрафований на суму півтори тисячі гривень.
По даному факту також була запрошена екологічна інспекція Черкаської області, яка на даний час нараховує збитки, от, які були нанесені власником даної земельної ділянки. Після підрахування йому буде виставлений штраф, компенсуючи збитки. І також буде наложен штраф за порушення екологічної, екологічної обстановки.
Недопустимо вивезення сміття, гілля, листя на прибудинкову територію, на вулиці міста, на тротуари і заборонене складування будівельних матеріалів на зелених смугах міста.
Хоч і на цьому порушення не закінчується. Про безпеку своїх працівників та городян забудовник також не подбав.
Через провід люди йдуть. Ну це, це елементарна техніка безпеки.
Аби зупинити сміттєвий безлад на вулицях міста, екологи вчать черкащан будівельному етикету.
Буквально за двадцять метрів на тій стороні вулиці людина теж будується, проводяться роботи, але людина огородилася забором, поставила по всім нормам, закрилася і спокійно собі працює, не заважаючи ні пішоходам, ні сусідам.
Загалом ж вивозити ось такі об'єми будівельного сміття черкащани мають за власні кошти, як і контролювати його накопичення у власному дворі. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.